Всіх вітаю! Мене звати Антон Трюхан. Я є головним суддєю та головним тренером змішаних єдиноборств Запорізької області. Сьогодні у нас відкривається нова локація в легкоатлетичному манежі. Ми чекаємо всіх дітей, тренування безкоштовні, але тільки до 18 років. Чекаємо на вас.
Я 40 Олексій, тренер Академії MMA. Зараз ми знаходимося в легкоатлетичному манежі. Нам тут дуже подобається, у нас дуже велика територія. Позаду мене знаходиться октагон, в якому ми зможемо проводити змагання. Дуже класно це для тренувань, для роботи від стіни, що потрібно дуже нашим спортсменам під час підготовки до великого рівня, до чемпіонату України, світу, Європи.
Всім привіт! Мене звати Олійник Іван, мені 12 років, я займаюся ММА в академії ММА вже 2 роки. У нас відкрився новий зал у Спортлайфі, де ми будемо тренуватися. Тут дуже багато місця і є клітка, тому тут буде краще тренуватися і буде більше опиту.